У соцмережах активно обговорюється тема мобілізації. Ви як чинний військовослужбовець. Знаю, що у війську і ваш син. Що можете сказати з приводу хейту, який лунає на адресу працівників Т Ц К?
Той, хто хейтить Т Ц К, той, хто хейтить Збройні сили, це покидьок і е, це не людина, це не патріот. Нема жодних прав говорити про воїнів, які допомагають організувати систему оборони, як про ворогів держави і так далі. І коли я бачу написи, що це не Т Ц К, це образливо. Тому що в Т Ц К половина, а може і більше людей, це вже колишні військовослужбовці, які отримали поранення і зараз просто перебувають на тому визначеному місці служби, куди їх відправило командування. Тобто я знаю безліч дуже достойних людей, достойних воїнів, які в силу там поранення або в силу там інших причин переведені працювати в систему Т Ц К. Не буде Т Ц К, не буде армії. Не буде армії, не буде України. Не буде України, половина наших з вами глядачів просто будуть мертві. Це доведено Бучею, доведено Ізюмом, Маріуполем і так далі. Той, хто виступає проти Т Ц К, той хоче бути мертвим. От це іншого варіанту нема. Якщо люди самі не йдуть до Т Ц К, то Т Ц К виконує задачу організувати приведення людей до, до центрів комплектування, потім до навчання. До речі, у нас в бригаді фактично три місяці людина навчається. Два місяці базового Б З В П так званого і місяць вже нашого хартійного. Тобто ніхто не відправляє людину на фронт або не на фронт. У нас є люди, там, водії, перекладачі, які теж три місяці готуються. Розумієте, тут, тут питання в тому, що мети е, кинути людину в посадку ні в кого нема. Ми, ми реально бережемо людей.